Що таке даньмей і з чого розпочати своє знайомство з китай-фандомом? Що це взагалі за штука така і з чим її їдять? І, до речі, про їжу. Що таке їсти скло? І до чого тут кохання двох хлопців? Не переживайте, зараз ми розберемося на прикладі мого шляху, а я почала з магістру диявольського культу. Або засновник темного шляху, там багато різних назв. Реально багато різних назв. Я ввела слово «даньмей» в Ютубі, щоб ви зрозуміли зразу, що воно таке. А якщо і так не зрозуміло, то Вікіпедія нам каже, що даньмей – це китайський жанр літератури та інших видів мистецтв, в якому романтичні стосунки між чоловічими персонажами. О Боже, як я це люблю! Яойщиця з багаторічним стажем. Скажу вам, тут ще така мазохістська штука у китайфандомщиків, як цензура. Китайська цензура – це щось нереальне. Але коли я ввела в пошуку в Ютубі даньмей на китайський, я трохи вчу китайську. Ну, не трохи, вже прям серйозно вчу. То ви подивіться, ви подивіться на цього хлопця в ванні. Офіг. А оце, а оце що це таке? Коротше, буде гаряче. Одного разу я нікого не чіпала і знайшла манхву. Манхву «Засновник темного шляху». Прочитала перші сорок глав просто залпом. На той момент вона ще вся не вийшла, це тепер вже нормально. І зрозуміла, що це прям моя тема. Ну, як ви бачите, я тепер збираю в друкованому варіанті на китайській. Поки що тільки два томики, але вони прекрасні. І невеличка ремарка, чому я раджу саме починати з засновника. Тому що, ну так скажемо, тут є де розгулятися. По-перше, вже все закінчене, а по-друге, у нас, значить, є маньхуа, у нас є роман, у нас є е, дорама, пф, неймовірна, зараз далі я про неї детальніше розкажу. У нас є анімешка, тобто, як вам зручніше, так ви і заходите. Я почала з маньхуа, далі познайомилася з анімешкою першим сезоном, мені не вистачило, на той момент він тільки-тільки вийшов, і я провалилася в роман. І от з того моменту я люблю китайські романи, і після того моменту мені важко читати щось не китайське. А далі була, о боже, неймовірна дорама.
Готуйтеся запам'ятовувати імена. Це, напевно, єдине, що мене зупиняло довго від китай-фандому, тому що у одного персонажа є багато різних імен, і інколи ти таки не розумієш, про кого це говорять. Але, повірте, це просто маленька дрібниця. Так, давайте познайомимося з описом цього прекрасного твору. Вей Усянь прославився як один з найвідоміших чоловіків свого покоління, талановитий та кмітливий молодий заклинач. Одначе, коли жахи війни змусили його оволодіти новою силою, темним шляхом, колишня повага світу та його навички перетворилися на страх, а його остаточну смерть святкувала вся Піднебесна. Роками по тому він прокидається у тілі божевільного молодика, що пожертвував свою душу, аби Вей Усянь зміг помститися за нього. Отримавши шанс на нове життя, Вей Усянь не звільняється від минулого, як і від таємниць, що чекають його і далі. Лише цього разу він бореться з усіма пліч-опліч з праведним та шанованим Лань Ванцзи, що зараз став на його сторону. Черговий могутній заклинач, чия непохитна відданість та спільні спогади з їхнього минулого допоможуть зажевріти вогню світла серед моторошної правди, що на них чекає. Я зараз читала опис, і мені так захотілося передивитися, <laughs> неважливо що, неважливо анімешку чи... Ну ви подивіться, які класні актори. Там така музика, там така атмосфера, все зроблено дуже якісно. Що б ви не вирішили подивитися або почитати, це реально якісна детективна, по-перше, робота. Почуття там прописані, ну і скла багато. Що таке скло? Дайте подумаю. М'яко кажучи, плакати ви будете багато, страждати ви будете ще більше, але найдивніше, що вам буде все мало і мало, ви будете хотіти все більше і більше. І після магістра ви, я думаю, недалеко підете від більш тяжких скляних робіт, про які я можу далі вам розказати. Але повірте, це така доріжка, ви один раз вступите на неї і потім пішло-поїхало. Цікавий момент в тому, що хоч історія і одна та сама, але зовсім не нудно дивитися те саме, що ти читав, потім дивитися ще й варіант в дорамі, тому що кожний із цих тайтлів розкриває історію трохи по-різному. Наприклад, в маньхуа і в анімешці все більш-менш так, як в першоджерелі, але все ж таки там трошки інша цензура, хоча є прям гарячі сцени. В дорамі ви <laughs> не сподівайтеся на гарячі сцени, їх там нуль, але там сам хід історії трохи з іншого боку, і деякі моменти, які були навіть в книзі не розкриті, там прям так розкриті, так драматично, що буде ще більш боляче. Тому от прям що-що, а дораму, я вважаю, обов'язково треба дивитися. І, наприклад, дорама із цього всього найм'якіша, тому її спокійно можна дивитися з людьми, які до даньмею, до яою ставляться, ну, не дуже, але ти дуже хочеш поділитися цією прекрасною історією і сюжетом. Я спокійно її подивилася з моїм хлопцем, хоча він, в принципі, до яойщиці відноситься нормально. Але йому також було цікаво, навіть незважаючи на те, що в дорамі багато серій, але він залпом дивився. А у моєї подруги хлопець, він взагалі з нею прям сперечався, тому що у них там просто дружба, вони просто дуже хороші друзі. Да, вони дуже хороші друзі. Да, китайська цензура робить з усіх, хто не тільки друзі, дуже хороших друзів. Але повірте, в цій дорамі це було настільки якісно зроблено, що на це можна закрити очі. Ви подивіться, робота настільки популярна, що зняли навіть ще додаткову анімешку з чібі-версією головних героїв. Ну і всякі такі смішні дитячі сюжети. Да, я там далі трошки покажу свого стафу, буквально трошечки. От реально підсядете на це і взагалі трындець вашому гаманцю, тому що якраз стафу, фігурок, різних брелків, значків, всього настільки багато. Ну і все хочеться, тому о, приготуйтеся. Приємний момент ще в тому, що Мосянтунсю, це автор цієї роботи, вона дуже популярна, і в неї є ще дві серії повністю закінчені. Одна з них ще популярніша, це «Благословення небожителів», а друга, як на мене, недооцінена, тому що я її дуже люблю, але мало хто її любить. Це «Система «Врятуй себе сам». Тому ви можете не відриватися після того, як окунулися в цю прекрасну роботу, ще залишитися з автором і з її варіантом підходу до розвитку подій, а саме з дуже класною, цікавою детективною лінією. Тому що, по-перше, ця робота – це реально цікавий детектив. Ти до останнього сумніваєшся, хто головний злодій, що там взагалі сталося, навіщо це все зробили.
Тому, наприклад, я коли читала, при тому, що перший сезон вже подивилася, але все рівно не могла відірватися, щоб нарешті зрозуміти, що там, як там і чому. Цікаво буде поговорити з тими, хто вже прочитав цю прекрасну роботу, хто саме вам запав в серце, тому що в мене навіть є персонаж, от якраз він зараз тільки що був у фіолетовому, який мені взагалі не подобається. А, він в мене викликає такі прям негативні почуття, а це також класно, коли ти щось таке відчуваєш. Ну і от тут трошечки стафу, який в мене є. Ой, боже, які гарні хлопчики. Якщо хочете більше інформації по Китай фандому, буду рада вас бачити в моєму TikTok або Інстаграмі. Там багато про косплей, аніме, про Китай фандом, про книги, все потрошечки. До нових зустрічей!